Друзі, дивіться, хочу, ну, я стикнувся з таким, може комусь рекомендація така пригодиться. Є посудомойки, да, і от вони часто є такі проблемки, пише: відкрутіть кран або залив води, ну, постійно різні такі глюки. І незрозуміло чого. В першу чергу звертайте увагу на цей, називається ця штучка геркон. Навіть коли їх переносять, несуть, завжди там коліно можуть впертись, знаєте, коли там піднімаєш і коліно взяв, впер, або десь вдарили, і воно може порушитись. І от дивіться, е, от його перевіряли, вроді би робочий, да? Але зрозуміло, він бушний, і ту машину, ту посудомийку носили там вже по декілька разів туди-сюди. І взяли зараз, е, замінили гіркон оцей, і от працює все супер. Нічого не пише, ніяких там е, відкрутіть крани, залийте воду, воду і так далі. Тобто, е, тут є така, оцей, не знаю, чи це цілий гіркон називається, чи оця кругла штучка, оця, бачите, що припаяна. Там є таких два контакта. І магнітом, коли проводите, підключаєте до контактів сюди, і воно має пікати, ну, якби, коли перевіряєте тестером. А може бути проблемка така, що просто на склі маленька-маленька тріщинка, вона навіть оком ви не можете бачити. І це вже будуть глюки. Такий гіркон там в Китаї можна там за три з половиною тисячі підібрати. Китайці вже продають такі. Вони вроді би як оригінал, але не знаю, наскільки він оригінал. Або замінити самий оцей скляний, оцей, ну не знаю, я його теж буду назвати гіркон. Оцю штучку таку. Гіркончик той. От я заїхав до одного майстра, взяли старий такий самий, і туди запаяли отакий новий. Це я маю на увазі, якщо є такі десь когось запчастинку знайти, то ви можете перепаяти, вставити, але вставляти теж обережно. Оці защолочки відгинаєте, запихаєте акуратненько, щоб воно ніде не впиралось, бо воно так туго заходить. Якщо, наприклад, ви отак от заламаєте, просто саме скло може пошкодитись, може контакт тут десь відламатися. Ну, причин може бути багато, що він може глючити. Так що найперша оця причина. І дивіться, от ми перепаяли, і все супер працює. Причина – гіркон замінити. І все буде працювати. Усім миру і добра.